Мафії Портнова, який мертвою рукою спрямовує судову і каральну систему на зниження і знищення обороноздатності держави. сто тридцять сьома поїздка на фронті ми будемо вже завтра. За моєю спиною знаходяться комплекси нових сучасних авторемонтних майстерень. Тут у нас є дуже круті медеваки на базі квадроциклів, штурмові квадроцикли також йдуть в наш десант. За моєю спиною артилерійський новий командо-штабний комплекс. Думаю, що дуже крутий. Там стоять ескаватори, ескаватори для наших бригади реактивної артилерії, для наших десантників, акумуляторна станція для полку логістики командування десантно-штурмових військ, маніпулятор артилерійський полку логістики десантно-штурмових військ, нові круті і сучасні оптоволоконні F P V-дрони, нові круті і сучасні F P V з машинним зором і нові детектори дронів. Звичайні будні нашої команди, які працюють на оборону держави, на відміну від банди мафії Портнова, який мертвою рукою спрямовує судову і каральну систему на зниження і знищення обороноздатності держави. Ми не здамося, нічого в них не вийде. Ми продовжуємо нашу бойову роботу. Україна переможе.